Громадські обговорення реформи профільної середньої освіти влаштували у Кропивницькому. Згідно з реформою, планують замість старших класів школи створити академічні ліцеї. У дві тисячі двадцять сьомому році після дев'ятого класу учні зможуть обирати між двома напрямами навчання – академічним і професійним. Це трирічна освіта з десятого по дванадцятий класи. Обираючи академічний напрям, діти навчатимуться в ліцеї і готуватимуться до вступу в заклади вищої освіти. Обираючи професійний напрям, опановуватимуть професію, розповів заступник міністра освіти та науки Дмитро Завгородній.
Реформа створена для того, щоб покращити якість їхньої освіти в школі, особливо в старшій школі. Це зроблено для того, щоб в старшій школі діти мали можливість обирати собі, наприклад, дисципліни або профіль навчання, вчитися в фізико-математичному класі або літературному і мати можливість поглиблено вивчати те, що їх цікавить.
Говорить, згідно з реформою, академічний ліцей має бути в досяжності тридцяти кілометрів від місця проживання. Тому старшокласникам з сіл мають організувати підвіз автобусами або проживання в гуртожитку.
В маленькій школі реалізувати таке неможливо, тому що якщо у вас дітей одного віку, наприклад, двадцять, ви не можете організувати той вибір, який ви маєте змогу організувати, якщо цих дітей сто або більше.
У Кіровоградській області чотириста тридцять чотири школи. Створити академічні ліцеї замість старших класів планують у ста вісімнадцяти. Фінансувати ліцеї будуть з бюджетів громад та державного, розповіла заступниця начальника обладміністрації Катерина Колтунова.
Це не остаточний варіант, адже він буде коригуватися відповідно до демографічної ситуації, соціально-економічної спроможності громад. На сьогодні в Кіровоградській області налічується дев'яносто одна з половиною тисяча учнів. Діти, які підуть в одинадцятий, десятий, одинадцятий клас, це буде сорок сім, наразі це сорок сім тисяч учнів. І ми маємо розуміти, що демографічна ситуація змінюється, і якщо порівняти з двадцять другим роком, то загальна чисельність учнів зменшилась на п'ять з половиною тисяч осіб.
З Дмитрівської громади приїхала на обговорення начальниця відділу сільської ради Анастасія Заєць. Говорить, нині в громаді працюють чотири школи, в яких навчаються півтисячі дітей.
Впровадження будь-якої реформи – це взагалі це додаткові кошти, це одне із таких питань. І ще одне з питань – це кадри. Тобто для впровадження цієї освітньої реформи необхідний міцний кадровий потенціал. Тобто для того, щоб залучити ці кадри, їх стимулювати, необхідні додаткові фінансові бюджет громади – це Зазвичай це п'ятдесят відсотків це напрямок освіти. Тому ми сподіваємося, що нам вистачить ресурсу і найголовніше – це дітей.
Створення академічних ліцеїв є частиною реформи нової української школи, яка триває із дві тисячі сімнадцятого року, розповіла менеджерка проєкту «Десайд» Валентина Полторак.
Завдяки підтримці уряду Швейцарії експертно допомагаємо розробити стратегію цієї реформи. Це стратегія на десять років. Під час війни дуже важливо тримати зв'язок з суспільством, розуміти, чи дійсно ця реформа затребувана і вона на часі.
Говорить, після обговорень в громадах мають спланувати, в яких саме школах створять академічні ліцеї. На це мають два роки. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.